Привіт, красуні! Я вас рада вітати на моєму каналі Краса як стиль життя. І сьогодні ми з вами будемо говорити про щічки. Але спочатку я представлюся. Мене звуть Катерина Шевченко, я тренер природного омолодження обличчя, постави та тіла. І тут в мене в блозі і на каналі ви побачите багато інформації про те, як підтримувати своє здоров'я жіноче, як підтримувати свою красу і як напитатися енергією через фізичні вправи. Тож, декілька днів тому мені потрапило таке питання від однієї з моїх підписників в інстаграмі. Що робити, якщо худе обличчя і запалі наші щоки? Ну, перш за все скажу, що западати щоки можуть по якій причині? З причини того, що в нас перерозслаблена, перерозслаблений щочний, щічний м'яз. Тобто, коли він в тонусі в нормальному, він у нас ось в такому стані. І наші щічки, наше обличчя а, такі м, виглядають наповненими, скажімо так. Коли він перерозслаблений, він іде або всередину, і ми, е, ми що можемо бачимо на обличчі, бачити на обличчі? Ось такий ось ефект. Або він йде назовні, особливо якщо є трошки зайвої ваги, то він може ось так назовні. І що потім ми бачимо? Що він під своєю вагою далі тягне всі наші тканини, щічки, виникають бульдожі щічки, брильки і, звичайно, тягне за собою далі і очі, і в нас такий виходить втомлений вигляд а, обличчя. Тож ми з вами сьогодні будемо тонізувати цей м'яз. І зараз з'явиться голос за кадром, який розкаже нам, що ми будемо робити. Поїхали! Нам знадобляться чисті руки і чисте обличчя. Вкладаємо пальці під ніздрями, носогубка і далі по щокам. Надуваємо щоки, і при цьому ми пальцями ніби надавлюємо на наші щічки, а щічками ми витискаємо повітря назовні. Рот закритий. І так тримаємо приблизно двадцять, тридцять, сорок секунд. Тримаємо, тримаємо, повітря не випускаємо. Супер. Розслабили. Зробили пару вдохів, видохів і видох через рот, при цьому розслабляючи наші губи.
Трошки постукали по щокам, розслабили м'яз. Не забувайте, що ваш лайк – це віртуальне дякую. І таким чином ви допомагаєте каналу продвигатися і підтримуєте україномовний контент. І тепер поїхали другий раз. Поставили пальчики. Пару вдохів-видихів. І розслабляємо наші щоки. Можна робити щодня або через день. Повинно бути відчуття, як ніби щічки зсередини горять і під'язична зона також. Напишіть, будь ласка, що ви відчули, чи відчули ви роботу м'язів. І я буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете мені, які відео в майбутньому ви хочете бачити в мене на каналі, щоб я була вам максимально корисною в нових відео. Всім па-па, будьте красиві!